Історія від нашої підписниці. Я закохалась в одруженого чоловіка. Про те, що у нього є сім'я, я дізналась занадто пізно, коли вже не уявляла собі життя без цього чоловіка і мріяла про весілля з ним. Звичайно ж, був скандал. Звичайно ж, образа і нерозуміння, чому він промовчав про таке. Пояснив, начебто й досить адекватно, що закохався з першого погляду, що боявся втратити, тому нічого й не сказав. Але ж як мені бути далі? Не знаю. Опинитися в ситуації, про яку складають анекдоти, зовсім не збиралась. Так вийшло. Мені прикро, соромно і гірко. Адже в нього ще й донечка є. Він клянеться, божиться, що у них з дружиною вже давно прохолодні стосунки, що він не йде від неї тільки через дитину, і що він жити без мене не може, що з ним таке втрапилось вперше. Навіть дружину свою він так не кохав, коли одружувався. Вони були молодими, студентами. Якось так все швидко закрутилось, завертілось, каже, що гормони просто грали. А потім вагітність, і він, як справжній чоловік, запропонував одруження. А тепер от страждає з цією своєю справжністю. Бо поряд жінка, яку він не розуміє, і якій до нього нема ніякого діла. Що робити, я не знаю. Так хочеться йому вірити, і так не хочеться йти від нього. Але занадто аж класична ситуація. Я підозрюю, що він не щирий зі мною, як більшість чоловіків, що заводять собі коханок. Скоріш за все, він ніколи не розлучиться з своєю дружиною заради мене. Як би я його не любила, але маю чи змиритися з тим, що буду лише другою жінкою в його житті, чи взяти себе в руки і не бачитися з ним більше ніколи.